Семеро загиблих в одному будинку – потужна помста росіянам за обстріли та провалене голосування в США. Як відреагував американський президент? Дивіться далі. Це Т С Н онлайн. Вітаю, друзі. Мене звати Ірина Прокоф'єва. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок та коментуйте ефір. Нічна атака дронів на Одесу. Двоє патрульних отримали поранення. Ударом ворожого безпілотника пошкоджено недобудовану багатоповерхівку. У коледжі неподалік пробитий дах, перекриття і вибиті вікна. Студентів відправили на дистанційку. Кореспондент Т С Н Сергій Осачук розповість більше.
Близько опівночі ворог атакував Одесу ударними безпілотниками. Силам протиповітряної оборони вдалося збити п'ять з них, однак уламки влучили декілька приміщень навчального закладу. Як можете побачити, позаду мене видно влучання у дах. Чи є постраждалі і які наслідки цієї дронової атаки, ми розповімо в наступних випусках. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н один плюс один.
Також дісталося і Миколаєву. Обстрілом пошкодило більше двадцяти будинків, приватні та багатоповерхові, офіси та підприємства. Обійшлося без потерпілих. Одна людина загинула, ще семеро поранені у Селідовому на Донеччині. Російські війська обстріляли місто вночі. Серед поранених шестирічний хлопчик з різаною раною голови, п'ятеро жінок і чоловік з мінно-вибуховими травмами. Пошкоджено сім багатоповерхівок, машини, три навчальні заклади та адмінбудівлю. Троє людей поранені на Херсонщині. Цілили росіяни по житлових кварталах, влучили у передмістя Херсона, знесли дах будинка, спалахнула пожежа. Були обстріляні ще шість приміських сіл. Двоє поранених на Харківщині. У селі Глушківка, де ворог обстріляв ферму, поранило чоловіка, а в Куп'янську постраждав шістдесятисемирічний місцевий. Пошкоджено газову трубу та приватний будинок. двадцять прифронтових населених пунктів опинилися під російським вогнем на Запоріжжі. Ворог гатив по містам та селам майже сто вісімдесят разів. Зруйновано та потрощено житлові будинки. Люди не постраждали. До пізнього вечора тривали аварійно-рятувальні роботи біля пошкодженої багатоповерхівки в Голосіївському районі після вчорашнього ракетного обстрілу. За останніми даними, через цю російську атаку у будинку загинуло чотири людини, тридцять дев'ять постраждало. Біля сотні людей звернулися за психологічною допомогою. Голова району повідомив, що поки будинок відновлюватимуть, то надання комунальних послуг там призупинять і нарахування за них теж. Що зараз відбувається біля пошкодженої висотки, Інна Боднар розкаже.
Біля пошкодженого будинку, як у вулику, то чимало а, комунальників, які розгрібають завали. Ось у цьому будинку навіть люди ночували, їх пустили, їх охороняла всю ніч поліція, щоб ніхто не заходив, бо двері ж були вирвані, але двері вже зроблені. Ви тримаєте такого лева в руках, ручку будете прикручувати?
Не буду.
Ось тут комунальники продовжують також трудитися. Скажіть, будь ласка, що це таке?
Ну ви дивіться. Різати це, ю ес бі різати. Ремонт буде.
Це все ж для чого? Людям роздаватиме?
Да, по квартирах оце ж треба, щоб ремонт був.
Бачите, щоб люди не замерзли, сьогодні хочуть оббити вже Де Ес Пе, забити плівкою. Ось оцей під'їзд людей уже пустили, а в будинок, який найбільше постраждав, там мешканців не пускають, але забрати свої речі можна. Тут був районний керівник поліції, він розказав, за якою схемою пускають людей.
Дозволяється в присутності поліції пройти до своїх приміщень для того, щоб забрати свої цінні речі, майно, а вище десятого поверху тільки з присутності працівників Де Ес Ен Ес і поліції, оскільки там не дуже безпечно.
Поступово люди приходять до свого будинку, аби і речі забрати, аби взагалі з'ясувати, яка доля чекає на цю будівлю. Ми зустріли чоловіка і сестру загиблої жінки, яка загинула на чотирнадцятому поверсі.
Від сильного вибуху в будинку розірвало всі шибки, ну, оконні рами, а моя дружина.
Все, все, все.
Це, мабуть, було на балконі.
Вона не вижила. На неї посипалось скло і...
Її рама, скло і дуже багато поранень.
Через російську ракетну атаку напередодні у столичній житловій багатоповерхівці загинуло чотири людини. Інна Боднар, Даніель Косаковський, Т С Н один плюс один.
Ситуація на фронті. Українським військовим вдалося захопити опорний пункт противника, який не вдавалося взяти кілька місяців. На якому саме напрямку знаходилися ці укріплення, не повідомляється. Відомо, що спецоперацію під назвою «Говерла» провели бійці сил спеціальних операцій під прикриттям засобів вогневої підтримки, операторів РЕБ та Б П Л А. Противника з опорника вибили, у полон взяли двох ворожих десантників. У підсумку військові змогли покращити своє тактичне положення та зайняти потрібні висоти. Тим часом у Генштабі повідомляють, ворог активізувався на деяких напрямках фронту. За минулу добу відбулося дев'яносто два бойових зіткнення. На Авдіївському напрямку українські захисники відбили сорок атак. Росіяни понад півсотні разів накривали наші укріплення ракетами, вісімдесят разів били авіацією. На Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках Зе Ес У стримують тиск окупантів. За добу майже тисяча росіян стали добривом для українських чорноземів. Було знищено одинадцять танків, один гелікоптер, одну систему П П О, двадцять чотири артсистеми та двадцять броньованих машин ворога.
Зворушливе відео бійця, який прощався з рідними, побратимами, друзями на полі бою, виклала у своєму телеграм-каналі Третя штурмова бригада. Хлопець стікав кров'ю, думав, що загине, тому вирішив записати свої останні побажання. Штурмовик на псевдо Гиря згадує маму, брата, кохану дівчину і дітей. Каже, що всіх їх любить і просить не сумувати, а жити далі. Врешті боєць вижив, його вчасно знайшли і евакуювали. Нині він одужує і прагне невдовзі повернутися до побратимів.
Тяжело. Но держусь. Держитесь и вы все, кого я знал и с кем я был. Воюйте, воюйте аккуратно. Слава Украине! Победа за нами!
Вибух поруч із заводом з виробництва ракетних двигунів. В Росії знову палав військовий об'єкт. Цього разу неподалік Іжевська в Удмуртії. Відомо, що там розташований полігон, а також Воткінський завод, що випускає балістичні ракети і компоненти ядерної зброї. У російському міністерстві надзвичайних справ переконують, здетонувало нібито через рядові технічні роботи. Тим часом місцеві кажуть, що вибухи були надзвичайно потужними. Сенат Сполучених Штатів очікувано провалив комплексний законопроект щодо безпеки американського кордону і допомоги союзникам. Але натомість на його розгляд внесли інший, що передбачає виключно міжнародну допомогу, зокрема й шістдесят мільярдів для України. Про перспективи встигнути до перерви роботи Конгресу власкору Т С Н у США Ольга Кошеленко.
Сьогодні о дев'ятнадцятій за Києвом Сенат проведе лише процедурне голосування. Якщо воно буде успішним, Верхня палата зможе просто припинити дебати і винести міжнародну допомогу партнерам на розгляд.
Johnson. The yeas are forty-nine, the nays are fifty.
Демократи хочуть остаточно проголосувати її якнайшвидше.
Three-fifths of the senators duly chosen and sworn.
Але за процедурою сенатори повинні мати час на обговорення і внесення поправок.
Mister Lankford.
Тож це голосування можуть спробувати провести у п'ятницю. Інакше з наступного тижня сенатори два тижні працюватимуть у своїх штатах, засідання в Конгресі не проводитимуть.
After all of their cable news appearances. Passes.
Проголосувати чистий законопроект, що містить лише міжнародну допомогу, без угоди по кордону, демократи вирішили після того, як республіканці заблокували комплексний законопроект, який старанно виписували понад два місяці.
Mister Hawley. Ukraine. Majorities in both parties. Under the previous order requiring sixty votes for the passage of this bill, the bill is passed.
First, Republicans said they would only do Ukraine and Israel humanitarian aid with border.
Спочатку республіканці казали, що розглядатимуть допомогу Україні та Ізраїлю лише разом із кордоном.
Then they said they wouldn't do it, they would not do it with border.
Потім вони сказали, що ні, не хочуть із кордоном. Ми воліємо запропонувати їм обидва варіанти, готові на будь-який.
Well, we're gonna give them both options. We're gonna take, we'll take either one.
Просто сподіваємося, що вони зможуть прийти до згоди хоч у чомусь.
We just hope they can come to yes.
Навіть якщо Сенат, де більшість демократів, зможе проголосувати допомогу партнерам, далі своє слово має сказати нижня палата.
Recognized for one minute.
І тут справи складніші.
two fourteen and the nays are two sixteen.
Рішення, чи виносити будь-яке питання на голосування, ухвалює одна людина – спікер.
The resolution is not adopted.
Це республіканець Майк Джонсон, і він неодноразово говорив, що не робитиме цього через те, що, мовляв, і досі не отримав від Білого дому плану і стратегії щодо України.
We're on the brink of a government shutdown.
Демократи, втім, називають іншу причину. Джонсон перебуває під серйозним впливом Трампа. І ситуація залежатиме від того, чи зможуть натиснути на спікера його однопартійці з числа прихильників допомоги Києву.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Ніколи не думав, що побачить щось подібне. Американський президент Джо Байден різко відреагував на блокування законопроекту з допомогою Україні. Очільник Сполучених Штатів розкритикував республіканців за відхилення двопартійної угоди, де містяться положення як щодо охорони кордонів, так і пакетів для Ізраїлю та нашої країни. Байден звинуватив Дональда Трампа, що той нібито дзвонить і погрожує конгресменам відплатою у разі підтримання законопроекту. Тим часом у Білому домі б'ють на сполох. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі укотре наголошує, зволікання з ухваленням допомоги вже позначається на українському фронті, зокрема через закінчення боєприпасів. У деяких підрозділах змушені ретельно їх розподіляти. Цим користуються росіяни. За словами Кірбі, агресор став більше атакувати українські позиції, об'єкти української оборонно-промислової бази, а також цивільні об'єкти. Таким чином змушуючи українців витрачати засоби П П О, яких зараз не поповнюються. Семеро загиблих в одному будинку. Моторошну знахідку виявили у селі Великі Нізгірці на Житомирщині. Це чоловіки віком від тридцяти до сорока п'яти років. Усі не місцеві, працювали на агропідприємстві, а будинок винаймали. Що стало причиною масової загибелі, кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов дізнавався.
Ми зараз у селі Великі Незгірці і саме біля того будинку, де виявили тіла сімох чоловіків. Про моторошну знахідку поліцію повідомив сусід. Він зайшов до хати. На місце відразу приїхали слідчі, медики і рятувальники. Нікого врятувати не вдалося. Усі були без ознак життя і без слідів насильницької смерті. Наймолодшому загиблому було тридцять, найстаршому сорок п'ять. Причини смерті з'ясовують експерти. Розслідування проводить також і поліція. Подробиці розповіла речниця Житомирської поліції Вікторія Дубовик.
По обіді приїхали до будинку, який чоловіки винаймали для проживання на період роботи в одній з агрофірм. Вже зранку наступного дня до місцевого жителя села звернулась дружина одного з чоловіків, який не виходив на зв'язок. При відвідуванні будинку було виявлено семеро чоловіків без ознак життя.
Відомо, що усі чоловіки з Вінниччини, лише напередодні вони приїхали до села. Будинок цей винаймали. Які версії масової загибелі молодих чоловіків, розкажемо вже у наступних випусках Т С Н онлайн. З Житомирщини Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Т С Н один плюс один.
Шестирічна дитина із забоями, а її двадцятичотирирічна мати зі струсом головного мозку. У високогірному селі Космач на Прикарпатті кілька десятків розлючених горян, переважно жінки, заблокували дорогу та шукали по автівках представників Т Ц К. Були такі, що прийшли з битами. Напередодні у місцевих чатах хтось пустив поголос, що Т Ц К готує облаву на чоловіків.
Жительку сусіднього села, яка разом із донькою їхала на пошту, звинуватили у співпраці з воєнкоматом. Почали бити машину, витягали звідти водійку, шарпати її за волосся, перепало навіть дитині. За словами потерпілої, у спокої їх залишили тільки тоді, коли хтось у натовпі вигукнув, що машина не та. Жінка написала про це розлогий пост у соцмережах, виклала відео і фото побитої доньки. Однак журналістам коментувати ситуацію наразі відмовляється, бо боїться погроз. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Свої думки стосовно цієї ситуації напишіть нам у коментарях під цим випуском. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити найсвіжіші новини. Це Т С Н онлайн. Ми йдемо далі. Втікачі-рецидивісти на Одещині затримали двох чоловіків, які намагалися втекти за межі України. Один, двадцятичотирирічний, вже вдруге штурмував кордон, а його сорокачотирирічний напарник вчетверте. І це лише цього місяця. Обох чоловіків затримали прикордонники за допомогою дрона з тепловізором. Втікачі рухалися у бік Молдови у темряві. Їхній провідник за три з половиною тисячі доларів проклав їм шлях полями дистанційно через месенджери. Порушників наздоганяли автівкою і склали на них вже адмінпротоколи. Пік захворюваності на грип в Україні. Найбільше випадків фіксують у Житомирській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Зростає кількість хворих серед дітей. Через це школи переходять на дистанційне навчання. Запровадити карантин можуть і в Києві, якщо кількість хворих зростатиме. Минулого тижня в столиці зафіксували понад одинадцять тисяч випадків грипу та ГРВІ серед дітей. Тож лікарі закликають не водити дітей до шкіл та садочків, якщо в них є симптоми хвороби. Спостерігають медики і випадки, коли пацієнти хворіють одночасно на грип та ковід дев'ятнадцять і прогнозують, наприкінці лютого може бути пік захворюваності на ковід. Тож нагадують про вакцинацію. Її можна робити впродовж усього епідсезону. Навала вовків в українських лісах. Зграї хижаків потрапляють у фотопастки, їхні сліди знаходять біля лісових доріг і на місцях, де донедавна водилися козулі та кабани. А ще вони все ближче підходять до населених пунктів. Кореспондентка Т С Н Анна Махно продовжить.
Ось це підгодівельний майданчик посеред лісу. Сюди приходять поласувати зерном та сіном козулі, лосі, кабани. Зараз їх немає, бо ясно, що полохливі, бояться людей. Але нині їх і стало значно менше, а все через вовків. Лише тут, у Мальованському лісництві, на Хмельниччині зафіксували дві зграї. Хоча торік нараховували лише п'ять особин. Про значне збільшення кількості вовків кажуть одразу у кількох областях України. Чому різко зростає популяція хижаків, до яких наслідків це може призвести та що робити, якщо зустріли вовка? Я розповім уже у наступних випусках. Анна Махно, Т С Н, один плюс один.
Вперше в історії дослідження температур річне потепління на планеті перевищило півтора градуси. До таких висновків дійшла кліматична служба Євросоюзу. Погодники досліджували температуру у період з лютого двадцять третього по січень двадцять четвертого і кажуть, якщо не вживати заходів, наслідки можуть бути катастрофічними. Зокрема, більші хвилі спеки, посухи, лісових пожеж та повеней. В перспективі почне танути крига в Гренландії та Антарктиці. Це підвищить рівень океанів та морів протягом наступного століття. Аби цьому запобігти, треба терміново скорочувати викиди парникових газів, наполягають фахівці, та переходити на відновлювальні джерела енергії. Боротися зі світовим потеплінням та працювати над зменшенням викидів вуглецю дев'ять років тому світові лідери домовилися в межах Паризької кліматичної угоди. Вона передбачає, що зобов'язання зі скорочення шкідливих викидів в атмосферу беруть на себе всі держави, незалежно від ступеня їхнього економічного розвитку. Ну і чи відчуваєте на собі ви наслідки глобального потепління? Напишіть нам в коментарях під цим випуском. Більше свіжих новин вже о чотирнадцятій в Т С Н онлайн. Чекаю на ваші вподобайки та дзвіночки і скоро побачимось.